Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео буде з Епіцентру, з відділу товарів для дому ДЕКО. Я покажу вам асортимент домашнього текстилю та ціни. Перед переглядом не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Бажаю вам приємного перегляду. Йдемо у відділ текстилю. Merry Christmas. Така різдвяна білизна. Халати. О, дивіться, ось ще є така зимова. Подивимось, які ціни на комплекти. Я вже бачу, ціни такі височенькі. 7 тисяч, 4400, 11,5. Прочитала, що це італійський бренд. Ось так виглядає цей комплект за 11,5 тисяч гривень, 100% бавовна. Ось є розкриті зразки білизни за 4990, різні кольори. Ну, симпатична білизна, однотонна, дуже приємна на дотик. А, це вже дешевше, 2950, така наче як сатинова. Є комплекти з візерунками. Такі ось, наприклад, коштують 3490 гривень. Ось на ціннику вказані розміри. Теж бавовна. Так, ладно, підемо в ряди. О, тут вже ціни нормальні. Ага, це полуторний комплект. 944 гривні. Є різні кольори. 100% бавовна. Непогані такі малюночки.
Це теж полуторний комплект за 1290. Ось непогані комплекти за ціною. Двоспальні 1251 гривня. Є в квітки, в смужку. Тут ще й зірочка є. Також є різнокольорова абстракція. Мені ось, наприклад, цей комплект імпонує. Непоганий колір. Є ось комплекти трохи дешевше за 1007 гривень, але тут вже трохи інший склад, 50% бавовна, 50% поліестер. Краще брати бавовну. Непогані пледи я знайшла. Є в кольорі кемел, є більш коричневі кольори. Гарна ціна 487 гривень. І в складі є 50% вовни мериноса. Вовна мериноса дуже тепла. Класний плед. І розмір його 140 на 200 сантиметрів. Є ще ось такі в клітинку сірого, синього кольору. Склад такий самий і ціна теж. Мені завжди подобалась білизна в таку смужку, як в готелях. Це, до речі, український виробник Ярослав. У них завжди дуже гарна якість. Це полуторний комплект за 1215 гривень. Є подібний ось такий двоспальний за 2255. І теж український виробник. Тут дуже приємні кольори, пастельні такі. Тут ще й котики якісь, наче намальовані. Ну, з котиками я б собі не хотіла. А ось такий малюнок мені дуже подобається. І ще ось такий непоганий. Ціна 2490. І це виробництво Китай. Як на мене, для Китаю дуже дорога ціна, ще й полуторний комплект. Так, ось дивіться, які гілочки намальовані.
Такий новорічний комплект симпатичний. Ось так він буде виглядати, але теж полуторний за 2,5 тисячі. Тут комплекти вже по більш приємним цінам, по 945 гривень. Теж вони полуторні, є різні кольори, візерунки, орнаменти на любий смак. Є ось такі набори, вони йдуть в коробках, коштують 2990. Це двоспальний набір, симпатичні сучасні забарвлення. Ось жовтенький такий веселий. Є, дивіться, ось червоно-чорний. Але це на любителя. До речі, це Андретан, український дизайнер. 2925. До речі, в мене колись була постіль чорного кольору. Не рекомендую, бо після прання колір вимивається і не дуже охайно виглядає. Чого тільки не придумають. Подушка-обіймашка. Ось така. Це хто любить спати і когось обіймати, то вже придумали для вас ось такі подушки. 499 гривень. Є взагалі ось великого розміру за 849 гривень. У вигляді пандочок і теж є різних розмірів. Ось величезний такий стенд з покривалами, пледами. Ось, наприклад, таке покривало коштує 1349 гривень. Бавовна 100% і розмір 230 на 270 сантиметрів. Є в різних кольорах. Ой, ще, до речі, дивіться, які подушки декоративні, класні. За 188 гривень. І теж дуже багато кольорів. Ось мені зелена подобається. Червоні є, різдвяні, бежеві.
Сірі, коричневі, блакитні, навіть є чорні. Розмір цих подушок 45 на 45 см, наволочка 100% поліестер і наповнювач синтепух. Наволочка на змійці, можна розщібнути і попрати за необхідністю. Халатики різні є. Ось, наприклад, такий махровий халат кімоно 1301 гривню коштує. Ось є такий халат за 2464 із бавовни. І він такий з візерунком. Це теж махровий, щось не бачу цінника. Є вафельний за 999 гривень. Є різних кольорів. І є такий ось м'який з поліестеру за 1099 гривень. Дуже великий вибір домашнього взуття. Є ось такі набори. Тут капці для гостей 329 гривень. І є теж тут різні кольори. Можна підібрати під інтер'єр. О, дивіться, є капці бренду Twins. Це український бренд, дуже класний. І ось такі капці Теді, як я собі купувала. І ціна 399 гривень. Клас. Рекомендую капці цього бренду. Вони дуже класні. Легенькі, тепленькі. Їх можна прати в машинці. Є дуже багато різних моделей. І моделі, знаєте, такі сучасні. Є ось з хутра повністю 469 гривень.
Рожеві, хутряні. Ось такі класні дуже, з помпоном. Зараз, до речі, знижка на них 246 гривень коштують. Є ось в такому кольорі ще. Звісно ж, є і чоловічі капці. Це теж дуже гарний бренд, якісний. 399 гривень, 389 гривень. Є моделі з відкритим носочком. На любий смак. Це вже твінс чоловічі. Так, я вже в відділі з рушниками. Теж дуже велика кольорова гамма. 64 гривні, але це маленькі, 33 на 70 сантиметрів. Є такого плану за 125, це вже побільше будуть, 50 на 90 сантиметрів. Є ще більше, 70 на 140, 260 гривень. Це вже такий розмір буде зручно витиратися. 100% бавовна. Є набори. Цей набір з двох рушників бавовна і коштує 194 гривні. Ой, є, дивіться, це простирадло махрове 200 на 220, 1167 гривень. І теж є різні кольори. Це трохи менший розмір, 150 на 200. Ну і ціна дешевша. Ось ці гарні рушники з бордюром 70 на 140. Такі вони дуже приємні на дотик. 291 гривня. Є в сірому кольорі, білому, рожевий. Це вже йдуть інші, такий червоний, 463 гривні, а розмір такий самий.
Але вони такі дуже щільні. Подушки для стільців 99 гривень, 175. Ця йде з мотузочками, можна прив'язати до стільця. Ось такі 181 гривня, дуже легкі. Є така велюрова 229 гривень. В смужку ось такі. І в горох 175 гривень. Теж на зав'язочках. Килимки для сушки посуду 169 гривень, 129 гривень. І теж, бачите, є різні кольори, різні фактури.